Відомо, що в Ультарі, котре за рікою Скей, жодна людина не може вбити кота. І я цьому вірю, коли дивлюся, як кіт муркоче біля вогнища. Позаяк він сповнений таємниці ближче до того, що людина не може побачити. Кіт – душа прадавнього Єгипту, оповідач казок, що були старими, коли ще квітли міста Офір і Меро. Він кревний володарям джунглів та спадкоємець зловісних і старих таємниць Африки. Сфінкс – двоюрідний родич котам, але кіт походить ще з давніших часів і знає те, що сфінкс же забув. Тарі ще до того, як міська рада заборонила вбивати котів. Жив собі старий орендар із дружиною. Вони насолоджувалися тим, що ловили котів пастками і вбивали їх у своїй хижі. І місцеві, які чули ці крики по ночах, розуміли, що смерть була повільна і дуже болісна. Проте місцеві більше боялися тих старих, ніж ненавиділи. Одного дня на вузькій брукованій вулиці Ультару заїхав караван крамарів. Ці люди були смагляві, купували у місцевих яскраві намиста і віщували долю за срібло. Фургони їх були розмальовані химерними постатями. З тілами людей, проте котячими, левячими, баранячими і соколиними головами. І був у каравані хлопчик, Менес, як називали його старші з крамарів. Без батька й матері, лише з маленьким чорним кошеням. Чума зробила його сиротою, але кошеня було йому добрим товаришем і розрадою в горі.
Проте на третій день по приїзді каравану Менес не знайшов свого кошеняти. І коли він гірко плакав на базарі, хтось розповів йому про тих старих і про крики, що лунали минулої ночі. Почувши це, хлопчик припинив плакати і почав голосно молитися, піднявши руки до неба. Молитися незрозумілою нікому мовою. Того ж дня караван поїхав з Ультару, і більше їх там ніколи не бачили. І разом зі смаглявими людьми зникли усі коти. Геть усі. Великі, малі, руді, чорні, смугасті. Геть усі. У гніві й суму полягли мешканці Ультару спати. Але на ранок, о диво, кожен з котів сидів вдома біля вогнища, блискучий, лискучий, і голосно муркотів. Однак цілі дві доби коти лише спали і вмивалися, не торкаючись навіть найсмачнішої їжі. І лише наприкінці тижня місцеві помітили, що вечір у старій хижі вікна не світяться. Тиждень ровно стільки від того, як поїхав караван і зникли всі коти, а старих і не бачили більше. Наступного тижня міський голова зібрав усю свою хоробрість, взяв із собою свідків і пішов до тієї хижі. Але, вибивши ветхі двері, вони побачили лише два чистісінькі, без жодного шматочка м'яса на них, людські кістяки і декілька жуків по вуглах. І тоді зібралась міська рада і запитали свідків у міського голови, що ж сталося два тижні тому, як Менес молився.
І тоді зібралась міська рада ще раз і ухвалила закон, про який знають всі, від купців у Хатизі до рибаків у Нірі, що в Ультарі, котрий за рікою Скей, жодна людина не може вбити кота.
Знадвору долинули скрип коліс та цокіт кінських копит, і в крамниці стало темно. Вікно заступила карета. Задзвенів дзвоник, і в двері впливла напрочуд оглядна пані. Софі таких ніколи не бачила. З плечей клієнтки спадала соболина накидка, а от блисле чорне плаття так і відблискувало діамантами. Погляд Софі передусім прикував крислатий капелюх дами. Він був оздоблений справжніми страусовими перами, пофарбованими так штудерно, що вони відтінювали рожеві, зелені, блакитні відблиски діамантів, але при цьому залишалися чорними. Обличчя дами було продумано прекрасним, горіховий відтінок волосся дуже молодив її. Тільки от Софі перевела погляд на молодого чоловіка, який увійшов у крамницю слідом за дамою, і побачила рудуватого юнака, вбраного вкрай елегантно, але блідого і страшенно стривоженого. Він глянув на Софі з благанням і з жахом. Юнак був набагато молодший від дами. Софі аж оторопіла. «Панна Хаттер?» – запитала дама голосом мелодійним, проте владним. «А, так», – відповіла Софі. Вигляд у юнака став іще стривоженіший. Ймовірно, дама була його матір'ю.
Я чула, ви продаєте просто божественні капелюшки. То покажіть, проспівала дама. Софі ще недостатньо опанувала себе, щоби наважитися на відповідь. Тож вона вийшла назустріч клієнтці і стала демонструвати капелюшки. Жоден із них, звичайно, не відповідав розкішному вигляду дами. До того ж, молодий чоловік не зводив із Софі погляду, і їй було страшенно ніяково. Що швидше дама переконається, що тут для неї нічого немає, тим швидше ця пара звідси нарешті піде. Скориставшись порадою Фанні, Софі почала із найневдаліших капелюшків. Дама одразу ж почала їх відкидати один за одним. «Просто чарівно!» – фиркнула дама на адресу рожевого чепчика. «Хм, травнева троянда», – заявила вона на ядучу зелену соломку. А про вуалі з блискітками сказала. «Загадковий вигляд, як банально. А що ви ще можете запропонувати?» Софі подала їй шикарний чорно-білий капелюшок, єдиний, котрий міг бодай трішки зацікавити таку розкішну даму. Дама презирливо оглянула капелюшок. «Такий убір не личитиме геть нікому. Ви даремно витрачаєте мій час, панно Хаттер. Я роблю це тільки тому, що ви прийшли до мене у крамницю і просили показати капелюшки, заперечила Софі. Бачите, пані, це маленька крамниця в маленькому містечку. Навіщо вам було взагалі? Тут молодий чоловік, що стояв за спиною дами, зойкнув і замахав руками, немовби намагаючись пристерегти Софі. Завдавати собі клопоту і заходити сюди, закінчила Софі, і їй стало цікаво, що ж тепер буде? Я завжди завдаю собі клопоту, щоб покарати тих, хто непоштиво поводиться з відьмою пустирищ, жорстко з металом у голосі проговорила дама. Мені чимало доводилося чути про вас, панно Хаттер, і мені ні до вподоби ні конкуренція, ні ваші настрої. Я прийшла, щоб зупинити вас. Ось вам! І вона протягнула руку і махнула нею перед лицем Софі. Ви хочете сказати, що ви і є відьма пустирищ? Здригнулася Софі. Від жаху і здивування в неї щось сталося з голосом. Хм. Так, відповіла відьма, і нехай це навчить вас не лізти не в свої справи. Та хіба ж я в них лізла? Це якась, це, це якась помилка, здригнулася Софі. Тепер юнак дивився на неї з непідробним жахом, але вона не розуміла, чому це так.
Ніяка не помилка, панно Хаттер, сказала відьма. Ходімо, Гастоне! І дама повернулася і попливла до виходу. Поки юнак запобігливо відкривав перед відьмою двері, та знову повернулася до Софі. До речі, ви не зможете нікому розповісти про те, що вас зачарували, додала вона. Двері за нею бамкнули, немов похоронний дзвін. Софі поторкала своє обличчя, щоби дізнатися, що так вразило молодого чоловіка, і пальці намацали м'які зморшки. Софі подивилася на свої руки. Вони теж були в зморшках і страшенно кістляві, з роздутими венами на тильному боці та вузлуватими пальцями. Софі підняла поділ своєї сірої спідниці і побачила висхлі, сухі ступні й литки, від яких черевики повипиналися горбами. Ці ноги належали не менш, ніж дев'яносторічній бабі, і виглядали надто вже по-справжньому. Софі кинулася до дзеркала і з'ясувала, що тепер вона не може не шкультигати. Обличчя в дзеркалі виявилося цілком спокійним, бо нічого іншого вона й не сподівалася побачити. На Софі дивилося лице сухорлявої старої, виснажене, коричнувате, обрамлене рідкими пасмами сивого волосся. Софі побачила власні очі, жовті, сльозаві, причому вираз цих очей здавався досить таки трагічним. Не переживай, бабцю, сказала Софі своєму відображенню. На вигляд ти цілком здорова. Крім того, тепер ти значно більше схожа на себе справжню.
У школі нам щось розповідають про формули з хімії. А чому немає уроку «Як не втратити своє кохання чи хоча б не охолонути до нього»? Це не так важливо, як формула аш два о? Та хіба знайдеш досвідчених вчителів у такому питанні? Один закон скажу, який я для себе у коханні намагаюся засвоїти. Головне не перенаситити собою.
Наведу приклад. Моя мама дуже любила ананаси. Але у Радянському Союзі це був нереальний делікатес. Вона ними марила, вони їй снилися ночами. І от коли у дев'яностих їх почали продавати, вона накупила півсотні банок і декілька днів їла тільки їх. Тепер вона ненавидить ананаси. От і у коханні так. Треба бути обережним, щоб вас не переїли, тікати, морозитись, залишатись улюбленим делікатесом. Хм. Насправді, так легко давати такі поради собі або комусь, але коли ми закохані, хіба можна взяти себе в руки і вчиняти розумно? Звичайно, це неможливо. Щоб бути щасливими, ми маємо навчитися пробачати. Я ніколи ні на кого не ображаюсь, тому мені й немає чого пробачати, каже одна моя тітка, яка вже років десять ображається на весь світ за те, що її покинув чоловік. Кожного разу за чашкою кави з мамою вона не може обійтися без стандартних «я для нього все зробила, а він ось так плаче півгодини, а в кінці додає «але я зла на нього не тримаю, Бог йому суддя». Я не кажу, що тітка лицемірить. Просто вона навряд чи усвідомлює, що тягне по дорозі за собою цей тяжкий камінь, цю образу. Іноді ми думаємо, що пробачили людині все. А насправді я дивлюсь на своїх дорослих, маму, тітку і розумію, що в житті буде траплятись абсолютно різне. Життя йде, і люди в ньому будуть весь час змінюватися. Кожного разу нам потрібно буде звикати любити всіх тих, хто в нього приходить, і пробачати всіх тих, хто з нього йде. Це, мабуть, і є одна велика любов. Кохання і партнер по життю – це кардинально різні речі. Так завжди каже моя хрещена, яка з її ж слів навчена гірким досвідом. Головою треба обирати. Оці всі спалахи любові, що зводять з розуму, минають через два-три роки, а тобі залишається людина, як є. Без ілюзій, зі своїми людськими якостями. Тому обирати треба розсудливо. Той самий Боря. Я ж його наче люблю. Ми вже два роки разом, він мені як рідний. Але чи уявляю я його своїм майбутнім чоловіком і батьком своїх дітей?
Ніяк не уявляю, якщо чесно. Я хочу собі такого чоловіка, на якого можна покластись. А Боря... Я ж у сто разів серйозніша, ніж він. Легко захоплюється тим, що йому нав'язують, легко змінює захоплення. Сьогодні він музикант, завтра він програміст, а післязавтра буде балотуватись у районний округ. Певно, краще все раніше розірвати, доки зовсім не прикипіло. Ну а що? Хрещена дурного не порадить. Ми всі хочемо бути почутими, але нудимось, коли доводиться довго слухати. І взагалі, чи вміємо ми слухати? Або просто чекаємо своєї черги, щоб сказати? Любов – це не тоді, коли ти намагаєшся докричатися до людини. Це коли ти маєш щире бажання її вислухати. Так багато говорите про любов, занадто багато говорите. А скільки днів ви б змогли слухати того, кого любите, не перебиваючи жодним словом? Вислухати усі його примхи, страхи, переживання, інколи навіть не дуже розумні думки. Скільки днів ви б змогли мовчати? Подумайте про це. Для початку потрібно навчитись повністю відкриватись і по-справжньому любити хоча б одну живу істоту.